Тренд місяця – річ, без якої неможливо уявити зиму. Пуховик. Складемо три зимові стильні образи. Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Найзатребуваніша річ місяця – пуховик. Але, чесно зізнаюсь, для мене це не просто річ місяця, для мене це річ сезону. Адже з середини листопада по середину березня я просто з нього не хочу вилазити. Так в ньому тепло і затишно. Але що ж носити, щоб ваші образи були теплими та різноманітними, сьогодні і будемо розбиратись. А що треба викинути зі свого гардеробу, щоб не тхнуло нафталіном, розповім у кінці цього випуску. Дочекайтеся. А просто зараз хочу розказати вам про масштабний розіграш призів від території мінімальних цін. Призів стало більше. Це цілий зимовий образ. Худі, куртка, джинси та шарф. Ви можете виграти їх, якщо будете активні під кожним відео за цей місяць. Тож, вам потрібно написати в коментарі під цим відео, яку річ в цьому сезоні ви носили найчастіше. І не забувайте про наступні відео, коментуйте їх так само. Ми рандомно оберемо переможця серед усіх дописувачів та 6 лютого оголосимо переможця в Інстаграм. Ну а зараз погнали складати образи. Перший оцінять ті, хто любить Total Black. Чорні пуховики купують найчастіше. Тому я під таку куртку підібрала чорні лосини і чорні черевики. А щоб додати модний штрих, пропоную поверх лосин надягти високі шкарпетки контрастного кольору, щоб вони виглядали поверх взуття. Утеплимося чорною шапкою і вийшов дуже грайливий образ. А якщо хочете почуватися як хмаринка, тут я підготувала наступний образ. Білий об'ємний пуховик і блакитні широкі джинси. На ніжки білі черевики. А головний аксесуар для такого образу – біленький сніжок. Дуже романтично. І наш наступний образ для тих, хто хоче розфарбувати свою зиму. Змінюємо білий пуховик на курточку кольору пудри. Вона дуже освіжає обличчя і пасує і брюнеткам, і білявкам. А ще я вам обіцяла розказати про три речі з минулих років, які потрібно засунути поглибше у вашу шафу. Перша – це шапка з хутряним помпоном, друга – хутряний жилет. Так, знаю, це зручно, але носіть його вже десь на дачі. І третя – це капронові колготки тілесного кольору. Не мучте себе, утепліться і пограйтеся кольорами.
Ну а на сьогодні у мене все. Забігайте на шопінг в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут ви знайдете безліч всього цікавого та стильного не лише для себе, а й для усієї вашої родини. Нам ставте вподобайки за нашу роботу, а ще пишіть коментарі, щоб вигравати, і не забувайте запитувати ваші модні запитання. Обіцяю вам, ми скоро надамо на них класні, цікаві відповіді. До зустрічі вже в наступних відео.